Перший урок запам'ятовується найкраще. Поліцейські Буковини завітали до першокласників та поділились основами безпеки на дорозі.
Всім доброго дня! Для початку ми хочемо вас привітати із початком навчального року, із вашим першим днем офіційним в навчальному закладі.
Як правильно переходити дорогу, чому треба одягати світлий одяг та як уникнути небезпеки на вулицях. Про це все розказали працівники патрульної поліції хлопчикам та дівчаткам, що вперше сіли за шкільні парти.
Сьогоднішнє наше заняття знову ж таки приурочується до Дня знань. І воно мало сьогодні назву, так як школа та патрульна поліція безпечніше разом, з метою того, щоб знову ж таки всі наші дітки зрозуміли, що це є надзвичайно потрібно і важливо. Тим паче в нас, на жаль, такий досить складний час.
Олександр Ізбор зізнається, вражений обізнаністю дітей, які знали відповіді майже на усі поставлені запитання.
І що? Яке правило? Як ви маєте переходити дорогу? Самим вам можна переходити дорогу? Супер! Тільки з батьками. Тому що от ми бачимо, так? Олександр у нас високий, його далеко видно. І як звати? Рената. Рената. Маленька ще, її дуже тяжко помітити з великої відстані.
Подібні відкриті уроки з правоохоронцями відбуваються постійно, розповідає директорка закладу і додає, особливу увагу приділяють саме першокласникам.
Ці правила людського життя, вони закладаються от на таких уроках. Як потрібно комунікувати, як потрібно переходити вулицю, як потрібно дотримуватися елементарних правил безпеки. Ну і я думаю, що це добра традиція.
Першокласникам правоохоронці також подарували світло, відбиваючі стрічки, які вони зможуть почепити на свої наповнені підручниками наплічники.
Давай ручку. Оп.
Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С4.